Друзі YouTube, всім привіт, слава Україні! Дане відео — це доповнення буде до мого попереднього відео про ось такі стелажі для рамочок. Раніше я їх не використовував, але коли збільшується пасіка і збільшується потреба в рамочках, відповідно треба думати, куди і як їх складати, підготовлювати до сезону. До сьогодні я використовував стяжки для того, щоб рамочки в'язати ось такими пачками по двадцять штучок і вже складувати та готувати до сезону. Але тут є певні нюанси. Перший нюанс. Дана конструкція, вона може прогнутися, проламатися, рамочка з рамочки спригує і відповідно вже вона падає, воно сунеться і ламається. Також, якщо перетягнути стяжку, то рамочки могли деформуватися. Для цього я почав використовувати ось такі планки, котрі е, трошки робили конструкцію міцнішою. Все одно на, на те, щоб сформувати ось такий бокс з рамок, їх треба було чітко, рівненько всіх поскладати, потім зв'язати і перенести. А це все, звісно, що затрата часу мого. Тому я від цього відмовився, рухаюся далі. Це, до речі, з минулого року залишилися у мене ще рамочки з трутневою вощинкою. На цей сезон, завдяки інформації, яку знайшов на YouTube, я зробив ось такі бокси на двадцять рамочок. Але на те, щоб їх скрутити саморізами, треба більше часу. Відповідно, я від цього відмовився, коли зробив три перших таких бокса, я від цього відмовився і перейшов на роботу степлером. Використовував скобу ту саму, що використовую для збиття самих рамочок. Це скоба сорок міліметрів довжиною. В цю касету поміщається двадцять рамочок, досить плотно тут сидять. Першу касету я зробив на двадцять п'ять рамок. Вона теж класна, але вона, по-перше, важка, по-друге, задуже довга. Для себе я вибрав касету на двадцять рамок, її зручно брати з любої сторони. Вона є не довга, вона є не висока та не широка, і, звісно, вона легша, ніж касета, котра на двадцять п'ять рамок. Завдяки замкам вони чітко стоять і не падають. Наразі рамочки вже очікують, щоб їх перенесли на чистий склад.
Цього року я цю касету використовую на всіх етапах підготовки самої рамки. Коли рамочки збиваю, коли рамочки натягую проволоку, а також, звісно, коли рамочки навощую. Також ще один плюс, що чітко ведеться підрахунок рамок і видно, яку кількість ти можеш сьогодні зробити або яку взагалі зробив по підготовці до сезону.